На одну із секретних російських баз блискавично та непомітно проник спецзагін Збройних сил України. В цей час рашисти, схоже, відпочивали, а можливо, й розпивали міцні напої під свято. Заставши ворогів зненацька, українці пішли в атаку. Розпочався бій, і частина рашистів була ліквідована. Ті, кому пощастило більше, були взяті до полону. Неочікувані кадри операції далі у випуску. Вітаємо вас на полтавському телебаченні і далі буду розповідати актуальні новини вам я, Марія Бура, тож обов'язково залишайтесь. У Курській області РФ і бійці сил спеціальних операцій Збройних сил України показали, як знищують ворога і поповнюють обмінний фонд. Як повідомили в силах спеціальних операцій, оператори 73-го морського центру спеціального призначення імені кошового отамана Антіна Головатого та 6-го полку спецпризначення «Рейнджер» під час проведення нальоту на позиції противника ліквідували 17 рашистських солдатів. Ще 12 вони взяли до полону. Відповідне відео бойової роботи бійці сил спеціальних операцій показали у своєму Фейсбук. Під щільний шквал вогню бійці зачищали позиції від рашистської напасті. Завдяки точності, майстерності та злагодженій роботі команди вдалося досягти такого чудового результату і перенести бойові дії на територію ворога. Крім того, двоє бійців 28-ї окремої механізованої бригади взяли до полону 5 рашистських штурмовиків, які намагалися захопити їхню позицію. Відповідне відео оприлюднила прес-служба 28-ї бригади. Як повідомляють у бригаді, спочатку окупанти застосовували дрони, які скидали димові шашки, намагаючись викорити українську піхоту з позицій. Під прикриттям атаки дронами на штурм української позиції вирушила група з 8 окупантів. Однак штурмову групу помітили пілоти та піхотинці 5-го стрілецького батальйону 28-ї окремої мотобригади та почали наносити їм ураження. В результаті ураження штурмову групу противника загнали в бліндаж, де продовжили наносити ураження за допомогою ударних дронів. Одночасно з цим двоє бійців Збройних сил України дістались до бліндажа та запропонували ворогу здатися в полон. Після застосування декількох гранат українським бійцям вдалося переконати залишки штурмової групи з 5 чоловік здатися у полон. Між тим українські військові заманили рашистську штурмову групу в глибоку траншею та знищили її за допомогою скидів із дронів, гранат та стрілецької зброї. Відео з операції оприлюднив підрозділ «Хром Груп». Під час ворожого штурму 5 українських бійців залишили траншею, викопану трактором, яка не була пристосована для ведення бою. Вона не мала бійниці, була завглибшки 2 метри. Рашистська група потрапила в пастку, зайшовши в траншею, це допомогло українським військовим успішно атакувати ворога. Повідомляється, що рашистська штурмова група налічувала 9 осіб, з яких вижив лише один. Попри отримані уламкові поранення, українські військові не просили евакуацію та продовжували бій.
Повідомляється, що подія відбувалась під Покровськом, що на Донеччині. Ну а підрозділ 37-ї окремої бригади морської піхоти відбив штурм рашистів на Курахівському напрямку. Відео з результатами їхньої роботи було опубліковано на офіційній сторінці підрозділу у Facebook. Виявлення ворожої техніки відбулося за допомогою розвідувального дрона підрозділу аеророзвідка, який зафіксував рух одного танка та трьох бойових машин піхоти. Перші втрати ворог поніс під час безпосереднього руху до позицій українських захисників, коли танк, який вів колону, підірвався на мінних загородженнях. Треба також зазначити, що в більшості штурмів ворог не здійснює інженерної розвідки, а рух техніки відбувається без відповідного протимінного обладнання, що тільки збільшує кількість пошкодженої та знищеної техніки. Після того, як танк було знерухомлено, дві бойові машини піхоти розвернулися, не провівши спішування піхоти, та почали повертатися. Тим часом одна БМП залишилася біля танка та була оперативно знищена за допомогою декількох FPV-дронів. А через кілька годин ворог здійснив повторну спробу штурму, залучивши новий танк з двома БМП, які під час першого штурму повернулися до своїх позицій. І знову під час руху танка без відповідних протимінних засобів та інженерної розвідки танк підірвався на мінних загородженнях, встановлених у полі. Загалом у двох спробах провести штурм ворог втратив два танки та дві бойові машини піхоти. В свою чергу Україна не може перейти до більш активних дій на фронті, поки не виснажить наступальний потенціал противника. Таку заяву зробив голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Ми не можемо перейти до активних дій, не виснаживши цього наступального потенціалу противника. Тому ми чуємо, що десь просунувся ворог. Постійно здається, що є безліч інформаційних повідомлень, які свідчать, що ворог наступає і буде активно спалювати свої резерви, щоб досягти хоч якихось значущих результатів, пояснив він. За словами експерта, є єдиний маркер, який показує, діємо ми успішно чи ні. Йдеться про те, чи провалився фронт чи ні. Те, що ми відходимо десь після охоплення тих чи інших наших позицій ворогом, це об'єктивна причина. Але подивімося на ураження, чи завдаємо ми при цьому достатнього ураження силам противника. Якщо ми бачимо, що ця цифра перевищує 1300, 1400, а подекуди і понад 2000, значить ми робимо все правильно, продовжив він. Кузан зауважив, що той факт, що рашисти змушені використовувати в атаках самокати, баги, цивільний автотранспорт, не від того, що ворог винайшов якусь особливу воєнну тактику. Це відбувається саме тому, що важкої броньованої техніки у противника або банально немає, або ворожі колони знищуються ще на підступах, хоча рашисти ще використовують важку бронетехніку на Курщині. Можливості робити це на інших ділянках фронту в окупантів немає, додав експерт.
Я думаю, що це головний підсумок цього року. Відповідно, ми можемо робити прогноз, що і в наступні 2 місяці ворог не змінить свою тактику і буде продовжувати свої м'ясні штурми. Наше завдання – максимально уразити цей потенціал людської сили ворога, резюмував так Сергій Кузан. Тим часом німецький оборонний гігант Rheinmetall поставить Україні 155-міліметрові артилерійські снаряди. Про це повідомляє офіційна сторінка Агентства оборонних закупівель Міністерства оборони України у LinkedIn. У межах підписаного контракту між сторонами німецька компанія має розпочати постачання артилерійських снарядів у першому півріччі 2025 року. Встановлення прямих контрактних відносин із провідними світовими виробниками озброєнь для кожного критично важливого інвентарного об'єкта є вкрай важливим для агентства, оскільки це підвищує надійність постачання. І ми щиро вдячні Rheinmetall за їхній внесок у підтримку Збройних сил України, зазначила Марина Безрукова, директорка агентства оборонних закупівель. Треба зазначити, що точна вартість підписаного контракту, а також кількість снарядів, які будуть поставлені, не розголошується. Окрім снарядів, нещодавно було укладено контракт між компанією Rheinmetall та Міністерством оборони України на постачання 155-міліметрових порохових зарядів. Його вартість становить близько 9 мільйонів євро. Контракт передбачає постачання кількох десятків тисяч 155-міліметрових порохових модулів різних типів, а їх доставка запланована на січень 2025 року. Порохові заряди використовуються артилерією для створення тиску, який виникає під час згорання пороху всередині ствола артилерійської гармати. Залежно від артилерійської системи, заряди можуть бути мішковими або модульними. Мішкові заряди є простішими та більш поширеними у польовій артилерії. Раніше повідомляли, що німецький оборонний концерн Rheinmetall отримав замовлення від українського уряду на будівництво заводу з виробництва боєприпасів. У компанії мають намір розпочати виробництво боєприпасів в Україні протягом 24 місяців, приблизно у другій половині 2026 року. Дякуємо, що додивились цей випуск до кінця. Дуже вдячні вам завжди за ваші вподобайки та коментарі, за вашу активність під нашим відео. Тож дописуйте свої думки з приводу тих новин, які для вас я висвітлила. І до зустрічі у нових відео. Слава Україні!